Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про те, як створити персонажа. І зараз я вам розповім такий собі план. Як створити персонажа? Перше, кого ти хочеш намалювати. Друге — мікс. Третє — кольорова палітра. Четверте — скетч. П'яте — колір. Шосте — деталі. Сьоме — тіні. Восьме — фон. Дев'яте — прибрати зайве. І десяте — підпис. Тож, я вже створила холст і починаємо малювати. Починаю я з голови. Ну, в принципі, як завжди. І перший пункт – це кого ти хочеш намалювати. Якщо ви хочете намалювати тварину, тоді малюйте тварину. Якщо у вас немає ідей, тоді ви можете зайти у Pinterest і пошукати там ідеї. Ви можете зберегти собі 2-3 ідеї і зміксувати його. Це вже другий пункт у нас іде мікс. Ви можете їх міксувати. Наприклад, знайти, що вам подобається в першій картинці, в другій і в третій. Ну, або там в четвертій ще. П'ята, це, я думаю, вже буде перебір. Каша. От. Наприклад, ви зміксували собі три картинки. От, і знайшли, що вам найбільше подобається. Що робити далі? Ви собі малюєте його, малюєте, малюєте і шукаєте, що вам подобається, що ні. Далі у нас по четвертому йде... Вже по третьому у нас йде кольорова палітра. Ви маєте визначити, які кольори будуть вам підходити. Якщо ви не знаєте свій улюблений колір, якщо вам багато кольорів подобається, або навпаки мало, тоді ви можете отак от, ну, якщо вам байдуже, який там буде колір, тоді ви можете просто пролистати, вбити в Pinterest кольорова палітра і просто пошукати, яка вам припаде більше до душі. Якщо ніяка, просто можете погортати і на рандомному місці зупинитися. Ну, на якій зупинитесь, на тій і буде. Це можна вже буде назвати такий челендж на рандом. От, далі в нас іде скетч. Четверте – це скетч. Скетч – це в нас, ну, база, в принципі. Ви малюєте собі такий набросок, так скажемо, того, що ви хочете намалювати. Ну, до прикладу, ви хочете намалювати дівчинку. Ви малюєте базу. База – це волосся під дівчинку, якісь така піжамка або платтячко. Ну, і все. <laughs> Може, якісь ще колготки з туфельками. Але от я не хочу малювати ці колготки з туфельками, спіднички, платтячка, сукні. Я хочу малювати піжамку. Тому я зараз буду малювати піжаму. Яка мені піжама подобається, це, напевно, та, що От, це, напевно, те, що складається з двох частин – кофта і штани. Не футболка і шорти, а кофта і штани. Не ночнушка, а кофта і штани. От. Але зараз я ще хочу помалювати трішки волосся. От, і поки я продовжую малювати скетч, то ми переходимо на п'яте. Це колір. Після того, як ми підібрали кольорову палітру, ми розфарбовуємо. Але спойлер, я не буду розмальовувати. Розмальовувати, додавати деталі, тіні, фон, прибирати зайве і підпис ставити я буду у наступній частині, якщо ви наберете 15 лайків. О, так, далі. П'яте. Колір. Ну, колір, те, що ви підібрали кольорову палітру, ви розумієте. Наприклад, бежевий – це стандарт колір шкіри. Якщо у вас там червоний, тоді я вам не раджу його брати під основу волосся. Я вам раджу його брати там під піжамку, під платтячко. Під колір волосся я вам раджу підбирати, природні кольори. Але якщо ви хочете зробити щось незвичайне, тоді можна, але я б вам радила не брати дуже яскравий червоний. Я вам радила брати або світліший, або темніший, або взагалі рудий, тоді вже. Ох, так, далі. Шосте – це деталі. Деталі. Ви додаєте деталі такі, як такі завертушки на волоссі, війки, бровки, якісь браслетики, веснянки. От такі. Можете намітити собі, де у вас будуть тіні. Ось. І, в принципі, все. Далі тіні. Переходимо до тіней, про які ми щойно говорили. Так, тіні, тіні, тіні. Тіні ми додаємо під, наприклад, під волоссям, під головою, під кофточкою, от так от. Ну, а я поки що, до речі, також потрібно буде розуміти, або можете поставити собі за фотку, фоточку таку зробити і по ній малювати, щоб ви розуміли приблизно пропорції у реальної людини. Далі фон. Фон. Ну, фон — це ви можете робити його будь-яким. Ця людина може бути в селі, в місті, абстракція ззаду може бути. Можливо, вона їде в машині, можливо, вона кудись іде, в офісі, вдома сидить, на дивані лежить, ну, як хочете.
Прибрати зайве. Так, ну, прибрати зайве це, в принципі, ну, нелегенько, тому що у вас деякі лінії можуть збивати, і вам треба це розуміти. Наприклад, ось цей от хрест, який я малюю на обличчі, щоб розуміти, де ніс, де вуха, де обличчя саме буде, де будуть очі, брови. Ну, отаке от. Отаке от вам потрібно буде прибрати. Заміточки собі, там, де ви будете робити пропорції. Ну, ось так от. І підпис. Ну, і, звичайно же, ставите свій підпис. От, зазвичай його можна ставити в куточках, не посередині, але ви як хочете. І я про це все розповіла в одному коротесенькому відео на 8 хвилин. 21 секундочку. Ось. І те, що я вам хочу порадити у малюванні, це малювати оригінально. Ви можете змальовувати картинки з Pinterest, але якщо ви вже натренували руку і ви впевнені, що у вас все вийде, тоді ви можете приступати до малювання. Але це, в принципі, і так зрозуміло, що ви можете малювати будь-де, будь-що. Ну і у нас лишилося буквально 10 секунд, добре, 20. І тепер я хочу, щоб ви мені набили 10 лайків, 15.